Чому для просування ефективно використовувати рекламний кабінет, а не кнопку просувати? Говоримо, причина номер один – це те, що всі власники айфонів сплачують додатково за кнопкою просувати тридцять відсотків податку. Тобто з трьохсот доларів бюджету, який ви виділяєте на просування, сімдесят ви маєте заплатити системі Apple для його розвитку. Причина номер два. Саме в рекламному кабінеті ви можете працювати з такими важливими метриками, як яких плейсментів люди перейшли до вас з реклами, які плейсменти будуть ефективні. Далі, скільки людей у відсотковому співвідношенні передивились ваш відеокреатив до кінця. Ще є дуже класний такий показник, це скільки людей з реклами перейшли на вашу сторінку. І це не кліки за посиланням, це саме скільки людей перейшли до вас. Причина номер три – це те, що в рекламному кабінеті ви можете створювати такі важливі та працюючі аудиторії, як lookalike, ретаргет. Ви можете створювати ті аудиторії, які вам не потрібні, і виключати їх з показу реклами. Наприклад, це люди, які вже зробили у вас покупку або переходили до вас на сторінку Instagram. І причина дуже важлива номер чотири – це те, що якщо система вирішить вас заблокувати, то з кнопкою просувати, ну, ви більше не зможете запускати рекламу. А якщо це блокування буде в рекламному кабінеті, ви просто створите новий рекламний аккаунт, нову бізнес-сторінку і знову запустите рекламу. Тобто тут ви менше залежите від зовнішніх чинників. Ну і давайте тут поговоримо по-чесному, що реально працювати з кнопкою просувати є сенс, коли вам необхідний трафік. Але на сьогоднішній день з трафіку ви не отримуєте не заявок, не покупок, і навіть підписки дуже слабо йдуть на сьогоднішній день на трафік. Це причина тому, що зараз по-іншому працюють алгоритми, люди по-іншому приймають рішення і по-іншому себе поводять. Відповідно, ну, все дуже швидко змінюється. Все навкруги змінюється і тільки не змінюються ваші дії. Ви продовжуєте мусолити цю кнопку просувати і не отримувати результат. Тому у вас є тут, в принципі, два варіанти. Перший варіант – це продовжити вірити в цю кнопку, запускати рекламу. А другий варіант – це все ж таки розібратися з рекламним кабінетом Facebook. Я вам готова допомогти з ним розібратися на своєму інтенсиві «Рекламний кабінет Facebook». Якщо цікавить, пиши в Директ, щоб отримати деталі цього інтенсиву.